Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав на заняття. Так, це Мишутка з казки. У Мишутки гарний настрій. А знаєте чому? У нього день народження, і він отримав багато подарунків. Дивіться, які гарні кульки. Якого кольору кульки? Так, одна синього кольору, друга жовтого кольору. Яких кульок більше? Вірно, по одній, порівну. Яких кульок тепер стало більше? Так, синіх кульок більше. Наскільки? Вірно, на одну. Малята, а що слід зробити, щоб їх стало порівну? Слід додати ще одну жовту кульку. Яких кульок більше? Синіх чи жовтих? Правильно, кульок порівну. Дітки, давайте порахуємо сині кульки. Один, два. Давайте порахуємо жовті кульки. Один, два. Яких кульок більше? Синіх чи жовтих? Порівну. Вірно, дітки. Скільки жовтих кульок? Дві. Давайте порахуємо ще раз жовті кульки. Один, два, три. Всього три жовтих кульки. Яких кульок більше? Правильно, жовтих. А яких кульок менше? Вірно, синіх. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Так, потрібно додати ще одну синю кульку. Молодці, дітки! Мишуткові подарували ще й солодкі подарунки. Подивіться і назвіть їх. Що подарували Мишуткові? Вірно, торт. Ще що? Шоколад.
Правильно, і цукерки. Порахуйте, скільки всього подарунків. Давайте разом. Один, два, три. Правильно. Мишутка вирішив записати, скільки у нього подарунків за допомогою цифри три. Скільки подарунків намальовано? Так, три. А тепер, дітки, пальчиком обведіть цифру три. Давайте ще раз. Дітки, а тепер з пластиліну викладіть цифру три. Для цього потрібно розкатати з пластиліну стовпчик. Які розумнички! А тепер скажіть, дітки, що подарували Мишуткові? Так, кульки та солодкі подарунки. Скільки було синіх кульок? Так, три. А жовтих? Теж три. Скільки було солодких подарунків? Три. З якою цифрою ми ознайомилися сьогодні? Так, ми ознайомилися сьогодні з цифрою три. Добре, дітки, ви попрацювали та весело пограли. Та Мишуткові вже час повертатися у казку. Давайте скажемо йому до побачення. Вам я бажаю гарного настрою. До зустрічі!